Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – рівненські спортсмени на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. І наш сьогоднішній спікер Андрій Демчук, начальник, начальник Рівненського регіонального центру «Інваспорт». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Андрію, розпочнемо. І перед тим, як розпочати нашу розмову, нашим глядачам також повідомлю, що переклад жестовою мовою здійснює Любов Глух. Отож, про історію давайте трішки нашого, наш виступу рівненських спортсменів на Паралімпійських іграх. Які були головні успіхи, яка вже наскільки довгою є ця історія?
Рівненський регіональний центр «Інваспорт» був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а першим учасником літніх Паралімпійських ігор став Ігор Косенко. Це було в дві тисячі четвертому році в Афінах, де він в складі національної збірної команди України з футболу е, приймав перший раз вперше участь в, в змаганнях такого рангу. І вони в дві тисячі четвертому році збірна команда України стала переможницею, переможницею змагань. В подальшому наші рівненські спортсмени завойовували нагороди на кожних Паралімпійських іграх. Зокрема, той же Ігор Косенко у дві тисячі восьмому році став чемпіоном і в дві тисячі дванадцятому в Лондоні став бронзовим призером. Ось. І загально за роки незалежності Рівненський регіональний центр «Інваспорт» приніс в скарбничку України двадцять нагород різного гатунку. Це чотири золотих, шість бронзових і, і шість срібних, і десять, <laughs> вибачаюсь, чотири золотих, шість срібних і десять бронзових нагород.
Угу. Е, зрозуміло, вже зовсім скоро, двадцять восьмого серпня, стартують нові Паралімпійські ігри, як ми вже згадували, в, в Парижі. Скільки буде представників нашого інваспорту на цих іграх?
Взагалі, команда України представлена на цих Паралімпійських іграх в Парижі сто сорока спортсменами і з сімнадцяти видів спорту. Рівненська область буде представлена на цих змаганнях, будуть представляти дванадцять спортсменів з таких видів спорту, як дзюдо, спортсмени з вадами зору, легка атлетика, метання списа та пара, параканое, стрільба з лука, волейбол сидячи.
Е, з... Ага, продовжуйте, будь ласка.
Так, дванадцять спортсменів для Рівненської області дозволило нашому регіону зайняти четверту позицію в Україні по кількості представлених спортсменів на Паралімпійських іграх.
Угу. Зрозуміло. Ну, наскільки я зрозумів, там найбільше буде саме дзюдоїстів. От ви згадали перелік.
Так.
Ну, це традиційно, адже у нас, наскільки я розумію, тут базується збірна сама, власне, з дзюдо в Рівному і на Рівненщині. Зрозуміло, як війна вплинула на підготовку наших спортсменів до Паралімпійських ігор?
Ну, дійсно, війна принесла свої корективи і в підготовку, і для завоювання ліцензій на Паралімпійські ігри, адже в багатьох видах спорту дві тисячі двадцять другий рік був початком завоюва-, відбору на Паралімпійські ігри. І потрібно було сформуватися людям, багато баз спортивних було пошкоджено, стали недоступними. Тому національним збірним командам України і, зокрема, нашим спортсменам треба було шукати нові місця підготовки як в Україні, так і за кордоном. Якщо підготовка до самих Паралімпійських ігор дозволяла собі проводити навчально-тренувальні збори збірних команд України за кордоном, то при завоюванні ліцензій таких, таких можливостей не було, тому проводили тренування, відбір на Паралімпійські ігри під ракетними обстрілами, під такою психологічним навантаженням. Але я думаю, що це не зламало дух наших спортсменів, і вони готові боротися надалі за престиж України, за медалі на Паралімпійських іграх.
Зрозуміло, ви назвали дисципліни, в яких будуть виступати наші спортсмени. Давайте, можливо, власне, і спортсменів на- на- назвемо, хто буде виступати. Ну, там їх не так багато, я думаю, їм, їхнім, можливо, рідним буде приємно почути.
Так?
І це перше, і від вас такий, ну, зрозуміло, що е, прогнози справа невдячна в спорті, але все ж таки приблизно от, плюс-мінус від кого, чого ми очікуємо теж от, в цьому контексті.
Тут конкретніше по спортсменам пройдуся. Це в нашій команді є як титуловані спортсмени, так і новачки. Значить, збірна команда України з дзюдо представлена шістьма спортсменами Рівненщини. І саме місто Рівне приймає більшість навчально-тренувальних зборів, прийняло до підготовки до Паралімпійських ігор, так як у нас є хороша база, тренери і можливість готувати національні збірні команди. Отже, <clears throat> Наталія Ніколайчик, вона е, вже була на Паралімпійських іграх, вона дворазова бронзова призерка Паралімпійських ігор дванадцятого та двадцять першого року, двадцятого року в Токіо. От вона буде е, боротися і на цих змаганнях. Юлія Іваницька, е, вона бронзова призерка трьох Паралімпійських ігор, учасниця чотирьох. От. Анжела Гаврисюк – це нова спортсменка, яка буде представляти нашу область. Вона не приймала участь в, в Паралімпійських іграх, хоча вона є чемпіонкою світу в своїй ваговій категорії. Анастасія Гарник також вона приймала участь в Паралімпійських іграх в Токіо у двадцять першому році, посіла п'яту позицію.
Е, Олександр Назаренко, е, чемпіон е, Лондона дві тисячі дванадцятого року і <clears throat> срібний призер е, Токіо, е, Токіо двадцятого року. Дави-, е, Давид Хорава, е, <clears throat> чемпіон Лондона дві тисячі дванадцятого року і, е, срібний призер, е, е, Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року. Тобто це титуловані спортсмени, які також будуть боротися на цих змаганнях, і я надіюся на їхні найкращі результати.
Тобто від дзюдоїстів фактично від кожного можна чекати медаль.
От. Е, ну, не тільки від дзюдоїстів, я зараз докажу все.
Ні, ну от ми вже про дзюдоїстів просто проговорили.
Так, про дзюдоїстів, е, так, звичайно, це єдиноборство, е, і це не, не треба забувати, що це пар-, що це Паралімпійські ігри, і вони, е, дуже відповідальні як для кожного спортсмена. І, м, очікувати на Паралімпійських іграх можна всього, що завгодно, але ми надіємось і плекаємо надію, що, е, віримо, що вони будуть боротися і завойовувати, е, медалі, що вони їдуть туди за медалями, за нагородами найвищого гатунку.
Ну і в більшості спортсменів великий досвід вже. Тобто за винятком, мені здається, хто там дебютантка, ви казали, Гаврисюк, так?
Е, Гаврисюк, так, вона з-, вона займається близько чотирьох років. От це най-, наймолодша така, най-, це. А, е, всі остальні спортсмени, от Юлія Галінська, Юлія Іваницька, вона була Галінська раніше, Юлія Іваницька, вона з дві тисячі восьмого року приймає участь в Паралімпійських іграх. От,
Ну і давайте до інших тепер видів спорту, крім дзюдо.
е, Микола, Микола Синюк, також він вже давно займається параканое з дві тисячі одинадцятого року, він срібний призер, е, Паралімпійських ігор в Токіо, чемпіон світу, е, ось, е, буде представляти в параканое в ка ел два двісті метрів. Е, Наталія Лагутенко, також вона приймала участь в Паралімпійських іграх у двадцять першому році в Токіо, е, посіла п'яту позицію. І Роман Новак також виступав, це легка атлетика, метання спису. Він є рекордсменом Європи в дві тисячі двадцять третьому році, він встановив рекорд Європи метання спису. І в двадцять першому році в Токіо він виступав і посів восьму позицію. І переходимо вже до таких самих новачків. Це Василь Наумчук з Березного він вперше представляє нашу область зі стрільби з лука. Це новий вид спорту для нас, ми його почали розвивати в дві тисячі двадцять першому році. І на сьогоднішній день ми маємо вже учасника Паралімпійських ігор. Це досить високий показник, хороший показник як для спортсмена, так і для тренера Валентина Хавтура, який з ним працює. І переходимо до Андрій Сікальський та Юрій Ковальчук, які будуть представляти нашу область в команді з волейболу сидячи.
Наша команда з волейболу сидячи, збірна команда України, досить потужно провела, незважаючи на всі перипетії, на всі негаразди в країні, дуже потужно провела сезон двадцять третього року, де змогли пробитися, завоювати ліцензію на, на ці ігри. І вони вперше, і також волейбол сидячи в Рівненській області почав розвиватися з дві тисячі двадцять першого року. Знову ж таки, за невеликий час ми маємо ще двох представників в збірній команді України.
Зрозуміло, ну, як бачимо, самі види спорту, їх перелік розширився порівняно, адже раніше такий основний був акцент на дзюдо. Зараз ми бачимо, з'явився і волейбол сидячи, і стрільба з лука, яких раніше не було.
Так, у нас були, так, у нас були медалі футбол, плавання, дзюдо, звичайно, основний був. Ну, зараз ми розвиваємося, додаємо нові види спорту.
Зрозуміло, дякую, пане Андрій. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми е, говорили про, е, про перспективи рівненських спортсменів на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. І нашим сьогоднішнім спікером був Андрій Демчук, начальник Рівненського регіонального центру «Інваспорт», а переклад жестовою мовою нам для наших глядачів здійснювала Любов Глух. Отож, дякую, пане Андрій, дякую, пані Любов, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.